ІПСО. Як багато криється у цих літерах, і насправді за час повномасштабки вони встигли набриднути навіть тим, хто їх досліджує. Такий вже час. Напевно, кожна домогосподарка зараз вміє розрізнити звичайну новину від ІПСО, а ми – дослідники більшого, тобто ІПСО історичного масштабу. Сьогодні поговоримо про масштабні інформаційні операції проти України, які відвертали Київ від євроатлантичної інтеграції та створили конфлікти між нами та майбутніми стратегічними партнерами, а також повертали в орбіту Кремля. Отже, вас вітає команда САМ і наш проєкт «Історія фейків». Сьогодні поговоримо про те, як Україну сварили з США. Отже, уявіть, 2002 рік, час пізнього Кучми, найпопулярніший політик в Україні за опитуваннями Владімір Путін. І таке бувало. Шахтар вперше став чемпіоном, в країні засилля російської попси, і паралельно з цим виходять україномовні, такі як «Холодно океану Ельзи», «Там, де ти є» Ані Лорак, і так, тоді вона була патріоткою. І російськомовні, типу Green Grey, Емігрант, чи, наприклад, «Стоп, стоп, стоп» від гурту Віагра. Хоча, якщо чесно, для когось і досі відкриття те, що це була саме українська група. Ну і з Росії у нас мір, дружба, жвачка. Як бачите, з тих пір нас добряче редагувало. Так от, другий президент Кучма тільки-тільки пережив масштабні акції «Україна без Кучми» і вирішив не викручувати Конституцію і не йти на третій термін, а країну передати у спадок тогочасному прем'єру Віктору Януковичу.
Когда увидишь своими руками, как говорят, глазами потрогаешь.
Це вже потім буде перший Майдан, Ющенко, офіційний курс в ЄС та НАТО, але в 2002-му у нас політика багатовекторності. Тобто рухаємося в усі сторони, і в Європу, і в союз з Росією, щоб не злити Москву. Українські збройні сили розкрадаються, але потрошки. У цей час в далекому Сан-Франциско розгортається один з найбільших дипломатичних скандалів в історії України. Колишній охоронець Кучми, майор Микола Мельниченко, який отримав політичний притулок в США, розповідає американським юристам, що його колишній шеф, себто Леонід Кучма, хоче продати іракському диктатору Саддаму Хусейну могутнє озброєння ППО – радіостанцію «Кольчуга». Для штатів це повне табу, бо іракський режим знаходиться під міжнародними санкціями за вторгнення у сусідні країни, використання хімічної зброї проти повстань власних громадян. І це лише найгучніші справи із звичайного диктаторського набору. США та їх союзники по НАТО якраз планують вторгнення в Ірак та скидання Саддама. Аж тут виявляється, що нова східноєвропейська країна, в якій так собі з демократією, продає в Ірак сучасне ППО. Насправді, радіостанція «Кольчуга» була ще радянським озброєнням, але у Донецьку на військовому заводі «Топаз» її модифікували. І на відміну від старих моделей, сучасна українська ППО дозволяла знаходити повітряні цілі без використання електромагнітних імпульсів. Тобто сама станція могла побачити ворожий літак і залишати його в полі свого зору, а ось сам літак станцію не бачив, бо не спіймав від неї сигналів. Причому «Кольчуга» могла бачити навіть американські стелси, такі собі літаки-невидимки.
Далі Вашингтон міцно взявся за розслідування та причетність Кучми до цієї справи. Там вірили Мельниченку, бо його плівки спровокували навіть справжній скандал. Стверджувалося, що Кучма замовив вбивство засновника «Української правди» Георгія Гонгадзе. Натомість Київ домагався видачі майора втікача, але у США уважно дослухались до Мельниченка, розслідували його заяви та цілий архів записів розмов Кучми. Це дуже дратувало другого президента. Вашингтон заблокував транш у 54 мільйони доларів допомоги нашому уряду. Тоді така допомога була критично важливою для України, бо без неї Київ міг звертатися хіба що до Москви, а Кремль у відповідь вимагав якесь поліпшення свободи слова або демократії, а більш тісну інтеграцію у російський ринок та поступки в суверенітеті. У той час, поки Вашингтон відправляв у Київ американо-британську комісію, яка мала розслідувати продажі кольчуг, Путін у Москві потирав руки і готував нові пропозиції для України. Нашу країну він все більше і більше звикав бачити як бунтівну провінцію і був тільки радий її ізоляції від зовнішнього світу. А ізоляція Києва була суттєвою, бо вже тоді на Заході преса лютувала, напряму звинувачувала Україну у порушенні міжнародних санкцій. Тоді не було Гугла та інтернет був не такий швидкий і розвинутий, але якби це було, то пошук за словом «Україна» неодмінно видавав би слова «нелегальний продаж зброї», «Саддам Хусейн» та інші. Ці слова супроводжувала буквально кожна згадка про нашу країну. Про нас тоді у світі знали не так багато. В Європі Україна асоціювалася хіба що з Андрієм Шевченком та братами Кличками, в Штатах знали тільки Кличка. І кольчуга стала ще одним елементом нашого іміджу. Київ спростовував усі звинувачення, вказував, що продавав військову радіостанцію точно не Іраку і домігся юридичних гарантій від тих країн, що не будуть їх перепродавати. Але насправді стандартна процедура експорту озброєнь. Та це ніяк не допомагало. Піком ізоляції України став Празький саміт НАТО. Тоді за алфавітом Кучма мав сидіти поруч з прем'єром Британії Тоні Блером та президентом США Джорджем Бушем. Проте, аби цього не сталося, організатори розсадили учасників за французьким алфавітом, і назви України, Сполученого Королівства та Штатів починалися з різних літер, а Кучма опинився в самому кінці столу. На саміті нам вкотре нагадали, що потрібно уважніше слідкувати за експортом своїх озброєнь, а наш міністр закордонних справ, тоді це був Анатолій Зеленко, прийняв удар журналістів, які ще раз розпитували про кольчугу. Всілякі перевірки та розслідування не дали жодного результату. Американським слідчим не вдалося знайти жодного сліду нелегального продажу кольчуг загалом і в Ірак. Але імідж України відновлювався ще дуже довго. У 2003-му країни НАТО все ж почали вторгнення в Ірак. Там кольчуг не було. Київ відправив на допомогу союзникам обмежений контингент своїх солдат, а деякі українські політики почали вказувати, що кольчужну істерію на Заході неофіційно роздмухували деякі наші сусіди, натякаючи на Росію. І доказів цьому також нема. Втім, скандал мав ще одні, більш довготривалі настрої. Дуже вимогливі покупці зброї стали оминати увагою наші оборонні підприємства. Про це, зокрема, розповідав колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Він прямо не вказував на російський слід. Втім, Москві був вигідний певний ефект, аби українські озброєння не вийшли на новий рівень.
Ми тоді втрачали замовлення, а такий передовий комплекс, як «Кольчуга», так і не розкрив увесь свій потенціал. У 2014 році завод «Топаз» опинився під окупацією. Наші інженери вивезли технологію і почали відбудовувати ці комплекси на підконтрольній Україні території. Зокрема, в 2021 році, але з початку повномасштабного вторгнення про нього нічого не чути. Подібні скандали в нашій історії ще повторювалися, причому за дивним співпадінням саме тоді, коли на новий рівень виходило питання вступу України до НАТО чи отримання американської військової допомоги. Так, в 2008-му виник скандал з продажем українських танків Т-72 до Південного Судану. Режим цієї країни теж був визнаний злочинним. Україна тоді дійсно продала ці танки, але у Кенію, і перевозили їх, звісно, морем. Якраз корабель «Фаїна» на борту із цими танками захопили сомалійські пірати. Скандал був, та ще й ого який! Танки потрапили в руки до піратів. Так, сайт WikiLeaks опублікував інформацію, наче за його джерелами ці танки тільки потрапляли у Кенію, а вже звідти їхали у Південний Судан. На фоні світової сенсації про захоплення судна з танками це звучало дуже гучно. Це вже через кілька років стане ясно, що засновник сайту WikiLeaks Джуліан Ассанж буде працювати проти американців, в тому числі в інтересах Росії. В нього навіть буде своя передача на Russia Today. А в 2008-му WikiLeaks публіка сприймала як голос якихось благородних правдорубів. І ще раз нагадаємо, що це був 2008-й, одразу після саміту НАТО в Бухаресті, де дуже гостро постало питання вступу в НАТО України та Грузії. Але проти цього під тиском Москви виступили Німеччина та Франція. А Путін особисто розповідав президенту США Джорджу Бушу-молодшому, що Україна – це штучно створена держава, такий собі мікс колишніх російських та європейських територій. До речі, вперше такі погляди Путіна на Україну вийшли на публіку саме тоді, але ні Київ, ні Тбілісі не отримали запрошення в НАТО. У Кремлі зрозуміли, що рано чи пізно це все-таки може статися, якщо вона не буде втручатися більш активно. У тому ж 2008 році Росія напала на Грузію та окупувала п'яту частину її території. У тієї війни було два наслідки. Перше, Грузія поступово відмовилась від прозахідних реформ. Друге, в Європі стали активніше дослухатись до Путіна. Через 6 років Росія розпочне війну проти України, і ось уже більше 10 років ми не можемо добитися якихось дієвих гарантій нашої безпеки на майбутнє. І перед широкомасштабним вторгненням, коли ми вели переговори, аби отримати від Заходу якісь серйозні озброєння, Україна потрапляла у вигадані або прямо проінспіровані з Москви скандали. У 2017 році New York Times із посланням на одного військового експерта заявили, що Київ продає ракетні двигуни Північній Кореї. Як і з попередніми звинуваченнями про кольчуги та танки, вони залишились тільки словами, тільки реакція західних кіл була вже більш адекватною. Вони чудово розуміли, що така інформація вкидом, а тому не робили якихось викривальних заяв, типу Україні потрібно ретельніше слідкувати за своєю зброєю. Та тоді російський слід ставав усе більш чітким. Такі новини підхоплювали здебільшого російські офіційні пропагандисти або медіа-пірати-ботоферми.
У 2020 році народний депутат від проросійських сил Андрій Деркач опублікував начебто переговори Петра Порошенка та Джо Байдена. Деркач стверджував, що ці розмови були записані тоді, коли Порошенко був президентом України, а Джо Байден – віце-президентом США. На записі Байден нібито вимагав у Порошенка відправити у відставку прокурора Шокіна, щоб той залишив розслідування проти незаконних дій компанії «Бурісма», в топ-менеджмент якої входив син Джо Байдена. Скандал був гучним, він розкручувався Росією та проросійськими силами в Україні, а метою кампанії стала ізоляція України від США. В результаті факт того, що це були справжні записи, а не підробні, не довели. А в 22-му Андрій Деркач втік у Росію, і це не стало новиною, бо його зв'язки з російськими політиками та спецслужбами були відомі. Що цікаво, Андрій Деркач був сином Леоніда Деркача, голови СБУ при Кучмі, якого другий президент без пояснень звільнив відразу ж після того, як в 2000 році виник скандал із плівками майора Мельниченка. Батько та син Деркачі з тих пір стали впливовими бізнесменами, медіамагнатами та політиками. Вони утримували телеканали та газети, які проштовхували російські стереотипи всередині України. Вони обирались у парламент по своєму округу у Сумській області і були членами усіх можливих і неможливих проросійських партій тих часів. Отака у нас історія сьогодні, і вона вкотре доводить, що Москва давно веде проти України підривну роботу, причому це почалося ще тоді, коли ми цього навіть не усвідомлювали, і нинішнє військове протистояння, що триває вже 10 років, стало можливим тільки тому, що попередні операції провалювалися. Поступово, крок за кроком, українська влада, а згодом і все суспільство, все більше усвідомлювало небезпеку зі Сходу і все далі дивилися у бік вільного світу. І аби не втратити контроль за Україною, Москва наважилася розпочати війну. Друзі, напишіть, що ви пам'ятаєте про ті часи. А якщо вам сподобалось це відео, то покажіть його друзям, а також поставте вподобайку нам за роботу. З вами була команда САМ. Па-па і до нових зустрічей!